Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Катерина Єгорушкіна. Коли для всіх є місце під пальмою. За книжкою «Історії хоробриків із Горішкових плавнів». Читає Василь Чорношкур. У дитячому садку горішкових плавнів кенгурятко Кіко не хоче ані бігати, ані стрибати, ані малювати. Знуджено тиняється туди-сюди та й по всьому. Кіко, тобі сумно, здогадалася вихователька. Ох, не знаю. Я просто хочу стати маленьким, як мій братик, і щоб мама носила мене в сумочці на роботу. Я вже пробував залізти в мамину сумочку, не вдалося. Треба зменшитися. А може, ти піди з татом на роботу? До речі, ким він працює? Стюардом на великому літаку. Та дітей на цю роботу брати не дозволяють. Он воно що. Але ж ти виростеш швидше, ніж твій братик, і тоді тато тебе візьме. Мабуть. Невдовзі батьки прийшли по своїх малюків. Мама кенгуру прибігла в останню мить. Мацьопу в сумочці аж закачало від тих стрибків. І він заснув, висунувши з кишеньки рожевого носика та кумедно звісивши ліву лапку. Кіко, любий, ходімо додому. Кенгурятко перевзулося і рушило з мамою. Хочу на ручки, раптом жалібно попросив Кіко. Синку, мені буде важко. Ну, хоч трошки. Добре, на одну хвилиночку. Мама кенгуру взяла Кіко на руки і сперлася на хвіст, щоб не втратити рівновагу. Я теж скучила за тобою, мій хлопчику. Ходімо додому, приготуємо щось смачненьке.
Уже майже місяць, як сім'я кенгуру поселилась у будиночку на старому крислатому грабі. Помешкання було зручним і затишним. Та Кіко час від часу згадував їхню рідну домівку в густому тропічному лісі. Удома мама кенгуру поклала сплячого мацьопу в ліжечко і сіла біля Кіко. Ми всі трохи не в своїй тарілці, мовила мама. Тут інакші дерева, звірята, звичаї. Навіть сонце світить по-іншому. Угу. У нас тепліше. Ти мерзнеш? Трошки. У твоїй сумочці мені завжди було тепло. Мама кенгуру міцно обійняла Кіко, і у малюка покотились сльози. Ти так вовтузився в моїй сумочці, що я весь час реготала. Угу. Ти казала, що я твій лоскотунчик. Так, ти був таким маленьким, як твій братик. Навіть стрибати не вмів. Тепер ти багато чого вмієш. Розмовляти, малювати, танцювати, стрибати по гілках. Я так пишаюся тобою. Ти можеш навчити цього свого братика. Кіко знову засумував. Але ж ти любиш Мацьопу більше за мене. Чому ти так думаєш? Ти весь час тільки з ним. Мацьопа те, Мацьопа се. Кіко, зачекай. Бо він ще нічого не вміє. Ані їсти з ложечки, ані стрибати чи гратися. Йому треба багато допомагати. Ось подивись на цю світлину. Мама кенгуру перегорнула сторінку і звідти визирнув маленький Кіко, якого мама годує з ложечки. Ха, я тут такий кумедний, з брудним пушком на щічках і рожевим носиком. Так, а спочатку ти взагалі не мав шерсті і був геть сліпеньким. Щось я такого не пригадую. Кіко почухав хвостом потилицю. Мама взяла альбом і показала Кіко світлину розлогої тінистої пальми, під якою вони всією сім'єю ховалися від спеки.
Коли я народилася, мій тато посадив цю пальму. Спочатку вона була маленькою і під нею могла сховатися лише я, та й то лише навпочіпки. Потім ховалися під нею разом із сестричкою. А коли народився братик, ми втрьох ховалися в затінок пальми. І з року в рік дерево росло разом зі своєю розлогою тінню, і тому всім вистачало місця під пальмою. Скільки б нас не було. Коли росте дерево, росте його тінь, а коли збільшується сім'я, то примножується любов. Коли я зустріла твого тата, мені здавалося, що моє серце вже наповнилось любов'ю. Коли народився ти, в мене ніби виросло ще одне серце, і теж повінця наповнилося. А тепер ще одне. Просто любові стало більше. Кіко притулив вухо до маминих грудей і прислухався. Якщо їх три, то вони зараз б'ються в один голос, зауважив він. Звичайно, ми ж одна сім'я, засміялася мама. А що треба, щоб у мене теж з'явилося серце для братика? Можеш заспівати йому колискову або погратися в м'ячика, коли він прокинеться, мовила мама, поглянувши в бік ліжечка. Це була казка Катерини Єгорушкіної «Коли для всіх є місце під пальмою». За книжкою «Історії хоробриків із Горішкових Плавнів». Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.